Від імені циклової комісії викладачів фізичного виховання та захисту країни Барського гуманітарно-педагогічного коледжу хочу привітати студентську молодь з Міжнародним днем студентського спорту, побажати сили, перемог в спорті та житті.
Від імені усіх фізоргів вітаємо вас із Міжнародним днем студентського спорту. Тож нехай у навчанні буде мотивація, у спорті перемоги, а в житті впевненість у власних силах. Спорт загартовує характер, додає енергії та об'єднує нас у дружній команді.
Мою групу цікавлять такі види спорту, як волейбол та футбол. Ми завжди у них беремо активну участь.
Я мотивую студентів участю через позитивний приклад, командний дух і наголос на розвитку сили духу, витривалості та впевненості.